Оця славнозвісна ідентичність — це, по суті, пропаганда. І саме київська ідентичність, вона дуже цілеспрямовано затиралася, буквально насаджувалася ідея вот этого русского города, Киев — русский город. В Киеве никогда не говорили по-украински, БУЛГАКОВСКИЙ Киев. Я от пам'ятаю буквально сплеск цієї насадженої міфології. Альбом на той момент дорогий, розкішний, з фотографіями старовинного Києва, та? Але він був побудований не як історична довідка, та, або якийсь там художній альбом про власне Київ і про тих киян, які тут мешкали. Там був Булгаков, і все будувалося на його творах, тобто на «Білій гвардії», абсолютно українофобському творі, та, де описується Київ.